Друзі, вітаю вас на каналі Смачного! Сьогодні до вашої уваги смачний легкий салат, який складається всього із трьох основних компонентів. Усім гарного дня! Друзі, я вас вітаю на каналі Смачного. Сьогодні до вашої уваги простий швидкий салат. Це ви бачите вже моркву, вона у мене сира, натерта на терці по-корейськи. І квасоля. Квасоля також у мене вже відварена. Кількість беремо приблизно однакову. У мене 350 грамів квасолі, відповідно, так само моркви. Для початку моркву я буду робити по-корейськи. Одну чайну ложку меленого коріандру, пів чайної ложки меленого перцю чорного, злегка присолюю і беру олію, 50 мл олії, ось ви бачите, буду її добре нагрівати і потім гарячою олією буду лити саме на спеції. Закриваю, відставляю поки що в сторону. Беру цибулю, вона у мене невеличка, я взяла дві штучки. Нарізаю півкільцями. Нарізану цибульку поєдную із квасолею. Також до квасолі та цибулі відправляю 2 зубочка часничку, натираю на дрібні терці. І ще додаємо зелень, у мене кріп. Все це перемішую і поєдную потім з морквою. Беру ще один солоний огірочок, або, якщо немає солоного, можна взяти консервований. Нарізаю його соломкою. Такий салат можна вживати просто як окрему страву, без гарніру. Але при цьому слідкувати за кількістю перцю, який ви додаєте. Салат має пряний смак, освіжаючий, ароматний такий. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!